Майже половина українців працюють в тіні. Це офіційна статистика, кажуть посадовці, і радять задуматися над невтішними цифрами.
Як найманий працівник, так і держава втрачає дуже багато. Трудові права, визначені Кодексом законів про працю України, відпустки, індексація заробітної плати, компенсаційні виплати та багато іншого, просто наймана людина втрачає. Держава не отримує повних надходжень до державного бюджету.
Скільки б не просили, всіх не переконаєш. Змусити працівника офіційно працювати майже нереально, а роботодавця законно працевлаштувати людину ще важче.
Ці нові проекти якраз ініціюють визначення нових видів відповідальності, а також визначення нових заходів уряду щодо поліпшення стану у сфері праці на сьогоднішній день відносно того, який він є.
Посадовці разом з інспекторами праці наразі розглядають три законопроекти.
На засідання комісії по його права на отримання пенсійного забезпечення.
Вони стосуються мінімальних розмірів оплати праці та гарантії їх виплати, а ще посилюють відповідальність за нелегальне працевлаштування або ж незабезпечення виплати зарплат. У документах з'явилося нове для України поняття – гарантована заробітна плата. Також у проекті закону по-іншому пропонують розраховувати мінімальну заробітну плату. В області налаштовані рішуче. Зміни до законодавства про працю приймати треба, бо цього вимагає час. Сьогодні легальне працевлаштування та гідна заробітна плата кожного – це достойне майбутнє України. Вікторія Бакалець, Володимир Паламар, Подільська панорама.
Укладанні колективних договорів.